Шукайте Бога з ранку до світання. Нехай цей світ не заглушить жагу. Бог нам дає і чистоту, і кохання. У ньому віднайдем душі красу. Шукайте Бога, навіть коли темно. Хай світло Боже яскравіш горить, щоб не прожить земне життя даремно, щоб ще сильніш, як Він навчав любить. Шукайте Бога, коли шторм приходить. Він хвилі зменшить у житті, і сатана вам більше не зашкодить. Побачите простори ви нові. Шукайте Бога, коли бракне віри, коли не бачите, як далі вам іти, бо Божі ниви вже давно дозріли. Важливо Богу плід свій принести. Шукайте Бога посеред пустелі. Його джерел ви прагніть без кінця. Коли навколо бачите лиш скелі, прославте серцем всім Творця. Шукайте Бога, коли сил немає, бо Він життя, і правда, і любов. Хай світло Боже в вас завжди сіяє. Ісус прийде на землю знов.